Друзі, всім привіт! З вами Борода. Хотів вам показати чудовий бій на Ельхавуфі, який відіграли ми на стрімчику на Т дев'яносто два. Прям бій, в якому було море хороших пострілів. Як то кажуть, море ваншотів. Тому сідайте позручніше, а ми розпочинаємо. Грав я взводом зі своєю дружиною Ксюшею та своїм, своїм співклановцем Євгеном Обікіновичем. Він був на хорі, Ксюша була на грилю. Ну, а мені замовили бій на арточці. Думаю, ну що ж, скатаю. Бій получився максимально крутезний. Демеджа було максимально багато, як для арточки в нинішньому рандомі. Тому давайте подивимось разом цей бій і глянемо, які тут були чудові крутезні моменти. Граю я на обичному сірому досилачі, обичне сіре, сірі приводи і турбінка. І інструкція на зведення. Рекомендую завжди вам грати на других снарядах, які не мають стану, а мають дуже хорошу альфу і дуже гарно пробивають броню. Як ви замітили, я маю на арточці дві позначки. Це ще було дуже давно, ще за царя Панька, коротше, я їх взяв, ну, взяв. Так. Зведемось, зводимося сюди на їхній балкончик, чекаємо. Тому що, як завжди, тут хтось та й виставляється відстріляти якась ПТшечка, ну забіжу трошки наперед, тут нікого не було. Отак, простояв двадцять секунд, подивився, полюбувався пісочками та й перевівся зразу вже на другу сторону. Як ви замітили, ка де сорок секунд варточки, це за рахунок того, що в мене стоїть допай. Було б мене, не було б допая, було десь аби сорок дві сорок три секунди. Було б дуже довге ка де. Так. Дивимося, та й нікого не бачимо. Думаєте, да? Що цей борода нам показує? Зачем нам такий бій, коли арта стоїть, дивиться в одну точку та нікуди не стріляє? Ну, є такий момент, да, в бою. І тут замічаю, що починає тут пікати шістдесят Т П. Показую своїм союзникам, що я туди звожуся. Ну і буду зараз в нього стріляти. Да, я розумію, на це боляче дивитися, ну, шістсот демеджа з першої втички по бронірованому Т Т польському, да, залітаю. Один постріл, мінус шістсот, ну і плюс шістсот для бороди.
Дивимось далі. Заряджаємось знову ж. Зараз цікаво, чому ти стріляєш тільки в одного танка? Ну, тому що він саме стоїть так в такій позиції, да, в якій його саме удобніше по ньому дамажити. Єпіс захований, два сім сім стоїть так, що його не прострелиш, Фош теж не підставляється. Ну, а от поляк, друг, який хоче ще, йому сподобалось. Стріляємо. Ну, на цей раз, звичайно, триста вісімдесят чотири демеджа. Ну, що я хочу сказати, це теж непогано. Знову ж, ідемо на ка де, не переводимось нікуди, тому що ніденько не світиться. Рахунок два один, плюс три тисячі хп ми ведемо. Мої союзники, молодці, бабаха в тому числі, забирають поляка, забирають Д Б Мінотавра і забирають Фоша Б. Бачимо, що тут Єпіс підпікує нашого поляка, який залишився один в цій позиції. І від'їхати він не може, тому що якщо буде здавати назад, просто получить в бортіну від ПТшок. Плюс, е, два сім сім його теж відконтрює. Як ви зараз побачили, я кидаю в Єпіся, даю йому п'ятсот чотири альфу, ставлю його на гусеничку, і союзник сто сорок добирає Єпіся на двісті один хп, і таким чином ми виграємо чотири один. Союзник наш на Д Б В добирає два сім сім, бачимо шістдесят Т П. Він не в просторі, переводимось на І сім. Тут така сама ситуація, він теж не в просторі, ховається. Теж грає грамотно. А тим часом наші союзники добирають двох танків, і рахунок становить шість один. Приймаю рішення трошечки переїхати лівіше. І сповнив цей момент, що можуть бути трасера. І треба переїхати, тому що арта може затрасерити мене, і я просто буду в ангарі. Бачимо, що в мене вже півтори тисячі дамага, двісті один асиста. У них бабаха добирає нашого бата, рахунок вісім два. Тут мені говорять, що бабаха стріляє з тієї позиції в А сім. Ну, звичайно, я туди зараз буду зводитись. Буду дивитися ту позицію. У них союзник на А М Х тридцять Б приймає рішення просто поїхати віддатися рибкам на дно моря чи океану. Ну, якось такі дії від супротивників, да, ніколи не, не є корисними, тому що якщо ти зайшов в бій, ти повинен грати до посліднього, а не отак топитися, там, розстрілювати там себе в стінку, так як це було раніше, раніше робили на арточках, да, і тому подібне. Це дуже, дуже некорисні дії, дуже некрасиво до своїх союзників, які теж грають в цьому бою. Бачимо, що бабаха підсвічується, вона у нас поки не в прострілі.
Бачу, що я не можу на неї, до неї достати. І бачу, що є друга бабаха. Ну, звичайно, даю постріл. чотириста сім, пряме влучення, бабаха в ангарі. Перший фраг в мою копілочку, тисяча вісімсот дев'яносто чотири дамага. Сюди. Іде ка де. Тим часом під'їжджаємо трошки ближче, щоб летів швидше наш снаряд. Бачили, що світилася арточка у них якраз в моменті два шістдесят один з правої сторони на пригорочку. Обана! І тут хорі, Д Б В. Ну, розумію, що потрібно дати по хорі, тому що він картонний і є можливість дати йому реально крутезне пробиття з цієї арти. Звівся, дивлюся, чувак відсвічується. Ну, думаю, почекаю. Чому спішить? тридцять чотири рахунок, наші сильно не піджимають, тому що у них Д Б В, гріль десь ще стоїть, не, не, непонятно де, да? І хорішка там світилася. Чекаємо Д Б В. Тим часом мої союзники молодці забирають бабаху. Забирають бабаху, да. Бачимо гриля. Переводимось на нього. Переводимось. Стоїть чувак вообще, дивіться, просто стоїть. Постріл. І тут просто вишенька на торті. тисяча п'ятсот шістдесят сім демеджа з одного постріла ми виносимо грільку п'ятнадцятому. Ви розумієте, який це просто був шикарнючий просто вистріл? Боже. Я засуджую себе за гру на арті, ну, коли є замовлення від глядачів, то неможливо його не виконати, тому що глядач, він хоче, він хоче побачити цю гру, да? Ну, <laughs> те, що є, те є. Маємо три тисячі чотириста демеджа. Це просто феноменальний демедж, да, в цьому бою. Скажімо так, навіть один постріл від, від мене по грилю дає мені такий колосальний буст. Бачимо, що рахунок тринадцять п'ять. Ми виграємо катку, переводимось на ДБВ, в неї тисяча хп, стріляємо. Ну і, звичайно, мій снаряд не ляже сюди, тому що я вже дав гриля, і мені гра каже, хватить, борода. Іздіва-, іздіватися над людьми, да, хай вони пограють, а ти покидай просто мимо. І, як ми бачимо, мої добивають ДБВ-ху, послідній рахунок п'ять шість. Ми виграємо цей бій. Маємо е, в своїй копілочці три тисячі чотириста демеджа. Для двадцять п'ятого року і для того, що арта має такий занерфлений вид, да, має такий маленький демедж, інколи може пробити так сильно, як я зараз пробив гриля.
Ну, скажімо, непогано. Тому хм, вас всіх закликаю не грати на арті, да, це дуже велике зло і дуже сильно деморалізує супротивників та й союзників, коли вони теж під артою стоять під цим всім, тому що є стан, який не дає нормально грати і дуже сильно б'є по нервовій системі. Да? Ще що хотів вам сказати, друзі. В клан Бороди йде набір, хто має можливість або хто хоче і хотів давно зайти в якийсь кланчик, да, там пограти кланові там битви, там маневри, укрепрайони взводами, а не міг знайти, тому що не знає подібного клана. Є такий клан Борода, це клан Бороди. Ну, мій клан, да. Кидаєте заявочку в клан, пишете в ЛС мені або Ксюхі, це мій зам, моя дружина. Якщо ви нам підходите, ми вас, звичайно, беремо і, звичайно, ви долучаєтесь до лав нашого клану, а там уже далі Дискорд, спілкування, гра взводом, гра в окремих маневрах і тому подібне. Ще одна важлива річ, друзі. Зараз одна із бригад ЗСУ збирає на Starlink плюс EcoFlow. Сума збору становить п'ятдесят тисяч гривень. Уже, уже, можна сказати, більшу половину зібрали. сімдесят дев'ять відсотків. Якщо хтось має змогу, хто буде дивитися це відео, закинути там десять-п'ять гривень, будь ласка, не проходьте мимо, долучайтесь до збору ЗСУ, тому що хлопці роблять дуже велику справу, дуже допомагають нам, і ми маємо змогу і спокійно спати інколи, а навіть просто жити в повсякденному світі, да? Ходити на роботу, навчати наших дітей і тому подібному. Тому давайте долучимося до цього збору, допоможемо хлопцям. І нам за це, я думаю, дуже сильно будуть вдячні. Запишуть відосик якийсь, як куплять Starlink плюс EcoFlow і подякують. Тому цей відосик підходить до кінця, друзі. Підписуйтесь на канал Бороди, долучайтесь до його телеграм-спільноти. Не пропускайте стрімчики, тому що зараз діло йде до літа, да? Як кажуть, літом онлайнчик завжди маленький, люди завжди займаються якимись справами. <clears throat> Якимись справами, да? Якщо вам не буде тяжко, просто заходити, ставити вподобаєчку під стрімчиком, писати привіт. Я буду дуже вам всім вдячний за те, що ви будете приймати участь в кожному стріму, будете його продвигати вподобаєчкою. Це, я думаю, не так уже й тяжко, просто зайти, це, це буде вам сказати буквально дві хвилиночки. Дві хвилиночки поставити вподобаєчку, написати привіт і йти по своїм справам. А стрімеру буде, звичайно, дуже-дуже скажімо так, приємно, що ви будете це для нього робити. Тому всім, друзі, гарного дня, бережіть себе і слава Україні! І всім героям нашим слава! Всім, друзі, покеда!